Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, які події очікують на цих вихідних 18-19 січня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звичайно, як зазвичай, візьмемо пораду. Перший варіант. Які події у вас з'являться? Двійка кубків, паж жезлів перевернуті і туз мечів. Можливо, ви на цих вихідних захочете щось з'ясувати, можливо, прояснити для себе, розставити крапки, можливо, визначитися з чимось. Щось для вас буде таким головним, що ви захочете прояснити всю ситуацію. Але вам варто розуміти, що наразі ви взагалі не бачите ситуацію такою, як вона є. Вам можуть заважати ваші емоції, можливо, у вас є підозри стосовно вашого партнера, стосовно стосунків, можливо, ви очікуєте якихось обманів або з'ясування стосунків, можливо, щось нове ви хотіли започаткувати. Але це наразі для вас не час. І розставляти крапки над «і», і з'ясовувати стосунки – це все наразі вам потрібно уникнути. Просто візьміть собі час обміркувати. Можливо, саме ці вихідні ви приділяєте час таким питанням, як здобуття інформації, знань, або впевнитися у своїй правоті. Але не варто активно діяти на цих вихідних, краще перекладіть на більш тривалий час. Тобто тоді, коли ви вже будете більше розуміти і знати про ту ситуацію, яку ви хотіли вирішити. Тому ці вихідні для вас не варто проявляти активність, краще набирайте свої ресурси і сили. Другий варіант. Які події у вас мають бути на цих вихідних? П'ятірка мечів перевернута, імператриця і жрець перевернутий. Ну, дивіться, можливо, хтось бажав на цих вихідних або здійснити якісь покупки грандіозні, не дрібні. Також, можливо, ви захочете або зайнятися собою, створити певний комфорт, можливо, хтось хотів започаткувати якісь творчі проекти, або хтось очікував свої прибутки. Щось, наприклад, ви захочете там відвідати косметолога, або перукарню, або ще що, якийсь салон краси, то не варто цього робити, тому що ви потім залишитесь незадоволені. Незадоволені, тому що наразі ви не бачите повністю картинку, яка склалася навколо вас. І Якщо ви щось дійсно хочете вирішити, то проявляйте якийсь нестандартний підхід і подивіться під зовсім іншим кутом на рішення ваших питань. Тому що наразі вам активно діяти і оті покупки, ну, поки що не бажано робити, тому що можете потім залишитися незадоволеними. Але ж також з інших питань, якщо це не стосується того, чого я перелічила, також вам не варто активно діяти, тому що ви не володієте ситуацією і не володієте інформацією. А тому хтось може з вами схитрувати, обманути, десь ви можете зіткнутися з певною підлістю, тобто, якщо ви хотіли щось купити, можливо, ви купите або якийсь браковий товар, або, можливо, щось там буде взагалі зіпсовано. Тому утримайтеся від активних дій і насамперед шукайте незвичні рішення ваших питань. І третій варіант, що вам на 18-19 січня пропонується. Дев'ятка мечів перевернута, помірність і вісімка мечів. Ну, на цих вихідних якась є у вас ситуація, з якою ви вже зіткнулися, щось у вас там були такі якісь жорсткі або з'ясування стосунків, або, можливо, хтось хворів, можливо, у когось були оперативні втручання. І хвилювання у вас наразі так і залишилися. Але вам варто зрозуміти, що мало трапитися саме найгірше з вами, воно вже трапилося. Але поки що у вас на цих вихідних розуміння того не знайдеться. Ви не побачите шляхи, як ви для себе можете вирішити все, або який вихід із тої ситуації, яка склалася у вас, знайти, вам навряд чи на цих вихідних також вдасться. Тому саме головне, концентруйте себе на тому, щоб ви втримали свій баланс, свою золоту середину, щоб у вас не переважувало ні добро, ні зло, ні активність, ні пасивність, щось таке посередині, де ви будете займатися щоденними справами, рутиною якоюсь, наводити порядок десь або у паперах, або в домі, або взагалі де вам потрібно його прикласти зусилля ваші. Тому не варто таких якихось поїздок, уникайте, вони вам наразі не дуже приємними будуть, тому краще концентруйтеся на собі. Це був третій варіант. Тож на цих вихідних всім варто приділити увагу саме для себе. А я бажаю всім самих приємних вихідних.